Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо питатися опять проходити третю ніч ФНАФа третього плюса. Вчора нам не дуже вийшло його пройти третю ніч. Надіюся, що сьогодні вийде. Так.
Hello.
Перший раз, чесно кажучи, виджу там його. Ну да. В принципі, що я і ожидав.
Hi. Hi.
Понятно. Тупо три системи зламано на просто без не, нічого. І ще раз вентиляція зламана. Та Бонні, що ти там твориш? Я надіюсь, якийсь спрингтрап уже десь коло нас.
Hello.
Ну так нормально, він пішов довольно на п'яту камеру.
Hello.
Ну, це реально издевательство. Я не знаю, це, походу, спрингтрап так ходить.
Hi.
Як сказати, довольно далеко вже пішов спрингтрап, чесно. Та куди?
Hello.
Та йоу.
Ну, в принципі, як усе. Ну, типа, це реально. Прекрасно. Прекрасно, просто прекрасно. На п'ятій камері він, на п'ятій. Тепер на сему іде. Так, тепер на восьмій йде. Ми так доволі неплохо стримаємо. Чо? Так, ну ми доволі добре все тримаємо з вами, друзі. Чекайте, куди пішов? Ну да, в принципі, нормально. В принципі, нормально для цієї гри, так.
Hello.
Я... Чекай.
Hello.
Так. Я не розумію. Ага, камера. Ну, просто, да. Понятно. Екран уже темніє у мене. Можете мене привітати. Це із-за цієї системи, яка все ламається. Тепер камера система. І за цього я буду плохо видіти його.
Нам взагалі треба ще протримати ще дві години. Думаю, що ми з вами зможемо це зробити. Ну просто із-за цієї штуки я- у мене все темніє екран. Уже на п'ятдесят сім все затемнило. Ага, понятно, вже хто йде. Гості наші йдуть до нас. Любимі. І за цього гостя якраз у нас Спрінгтрап уже десь гуляє. Де Спрінгтрап? О, сюди. Сюди йде. Красава. Молодець. О, п'ять годин рано. Все, нам, нам потрібно трошки його. То? Йокар, ну та ти бабейшен. Як много систем зламано, а ще тільки п'ять годин ранку. Ну чому именно зараз? Давайте, нам треба срочно дожити. п'ять годин ранку. У мене вже ця штука на тридцять один, у мене вже такий темний екран, я взагалі нічого не бачу. Я взагалі. Де Спрінгтрап? Ну от і де він? От тут. Трошки його ще видно, да. Ще трошки його видно. Скоро я його вже не буду видіти. У мене екран і темніє, і темніє, і ще темніє. У мене дуже темний вже екран. Я вообще тут нічого бачу. У мене вже п'ятнадцять екран затемнений, не чотирнадцять. Що я з цим маю роботи, я вообще не розумію. Камера. Давайте, давайте, треба прожити. Коли вже там буде шість ранку? Я от, розумієте, я тут не виджу, іде Фредді чи не йде. Спрінгтрапа, от ледве я, я, я не бачу Спрінгтрапа просто, розумієте? Фух, да, просто, я просто, у мене система все зламала. У мене всі системи все зламали, екран уже темний почти був. А я просто, я не розумів, як я вижив реально. Це дуже огромний екстрім. Давайте попробуємо четверту ніч. Я взагалі не знаю. Це, я вообще просто, я, я сам в шокі від своєї же гри. Я просто, я в шокі, реально. Я от своєї же гри в шокі. Типу, от своєї же ігри я в шокі. Типу, я так жорстко зараз тут ніч вообще провів. Я не знаю, четверта буде ще важкіша. Кіть я її зможу пройти. Кіть я зможу пройти четверту ніч, то буде вообще непонятно, як я це пройшов.
От зараз більш-менш ще все видно. Ну тоді вже було так темно, що я взагалі не розумію. Оця штука все падати буде. І мені треба буде все іменно цю систему більше на- налагодити. Лагодити, то есть. Маріонетка, а що ти там робиш? Так. А, боже, ця лізе. Думаю, що за звук, а вона лізе. Так, нала- налагоджуємо цю систему швидко. Нам треба більше, щоб ця система була саме більше наладжена. Вона зараз сама важна, можна сказати. Ну і аудіо, і ця система сама важна довольно. Треба буде періодично е, дивитися за нею. Що ти, маріонетка, жи... зириш там? Ну, зараз буде скрімер. Я, я... Зараз буде скрімер. Сама важна система зламана була. Ну, взагалі ще вроді все видно. От коли вже прям доходить до критичного, взагалі нічого не видно. Так, оці звуки мене дуже страшать, бо це означає, що це Спрінгтрап десь ходить. Та що тобі є? Опа. Нет, зараз буде скрімер майже. Та що то? Та що то це за... Де ти вже? Ти вже що, у мене в гостях чи що? Чекайте, де ти? Він десь ходить, я чую. Твою ж мать. Важні системи зламані. Спрінгтрап десь уже гуляє. Гадина-то такая ты, Спрінгтрап. Та ти тоже марионетка, иди вже отсюда тут, боже. Тоже. О. Давайте.
Hello.
Сюда йди. Нам надо з тобою саме дальше. Пофіг на. Пофіг на скримеру. Зараз буде скример Бонні, я, я, то, Фредді, я бачу, що він йшов. Да. Йокарний ти бебе... Та йокарний ти бебешний, ти що, ти, ти, ти марионетка ще тут, ти, ти що, давай! Давай!
Просто такий гаду, тука реально. На третю йди. На четверту. Та ти гад. Та ти теж тут гад та такий. Угу. Та я що я наладжу? Я наладжу то, що не зламано. Та йокарний, за ти бабейшин. Та що ж за то происходить таке? Спрінгтрап уже побіжав. Я бачив його.
Hello. Hello.
Зараз буде моя смерть, походу. Я підняв монітор, а Спрінгтрап десь тут. Ще ні. Поки що. І сюди. Туди йди. Ну то це, а я не розумію, хто це. Я не розумію, а хто це стоїть? Ну це, це реально, ну согласіться зі мною, що це реально дуже похоже лице на Спрінгтрапа. Ну я не, не розумію, ну а хто там стоїть туди? Ладно, ще дві попитки я. Кіт не пройду на дві, то значить буду ще одне відео робити, на жаль. Типу, ну а реально, а от як я його маю від... Типу, коли він буде коло мене, як я його маю відігнати? Вже ніяк? То що мені туди робити? Просто наладжувати систему і сидіти до ранку? Ну я думаю, він все одно нападе, коли я буду відкривати ці, ну, типа, монітор системи, коли буду налагоджувати. Типа, ну от я реально не знаю, ну на першій камері хто стоїть? То реально дуже похоже на Спрінгтрапа. Ну я не знаю, на кого ще може так бути похоже.
Але все одно буде періодично це провіряти. Бо із-за цього там я не буду провіряти, та може не буде цього. Ну ще плюс вона ходить, та мангл. Фоксі, ну, ну ти реально издеваешься, чи що? Зараз буде скример Фоксі. Просто із-за нього у мене сама важна система була зламана. Я не знаю, а що він, зачем вентиляцію нала- налагод, налагодити? Що, типа, я не налагоджу вентиляцію, що це таке? Ну, а я ще плюс чую, де він ходить. Ну, я не знаю, ну реально, хто тут на першій камері стоїть? Спрінг... Зараз буде скрімер е, того Фредді. Да. Понятно. Куди йде? А у мене вентилятор на вентиля... Вентиля... Вентиляція зламана. Понятно? Вентиляція на на Сюда та йокарний же ти бебейшн. Дві системи зламано важні. Ще взагалі три важні системи. Це оця, яка зараз наладж... налагоджує аудіо і камера. Це самі важні системи в грі. Ну, по моєму мнению, так. Так, він доволі далеко зараз ще поки що. Зараз буде скрімер, отвечаю вам. Чи сюди. Тепер це налагоджуємо. Хто вообще хоче більше контента по Hello Neighbor, просто напишіть більше контента по Hello Neighbor, і я буду робити більше Hello Neighbor, якщо вам так хочеться. Но взагалі я буду і робити і то, і то.
Це вже, можна сказати, останній день, що я роблю відео, бо просто, ну, кіть хто дивиться моє описання, та знає, що я знімаю відео до п'ятниці, а потім в суботу і неділю. У мене, по ідеї, має бути отдых, типу, що я не знімаю відео. Но у мене, я буду знімати, може, одні шорти в суботу і неділю. Ні, в неділю, я думаю, віддихати буду, а в суботу буду знімати шорти одні. Бо я просто сьогодні більше відео не зніму. Так, чекайте, де? Вентилятор система зламана. І, і важна система теж зламана. Боже, я чую, як спрінгтрап ходить. Це так страшно реально, коли. Ну, зараз я відео ранком записую, це у мене зараз десята година десь.
Hi. Hello.
Ну от просто издевательство опять началося. Ще надо, ну, ще треба періодично мангл відтягувати від себе. О, там, там стоїть, там стоїть, братанчик.
Hi. Hello.
Та йокарний боже. П'ять системи зламані, та йокарний ж тебе бешен. Мангл відстраняємо від себе. Вентилятор системи. Надо було б першу аудіо ліпше налагодити, бо вентилятор системи не така важна.
Hi.
Куди ти пішов? Не знаю, сюди йди. Та куди він, в принципі, піде, коли у мене всі. Коли у мене самі три важні системи зломані? Це реально издевательство. Ага.
Hi.
Да, да. Фух, да, конечно.
П'ята година, давайте, нам треба прожити з вами, друзі. Давайте, нам треба жорстко прожити. Йокарний ти бабейшн. Це головна система. Ліпше першу наладити систему цю, із якої ми бачимо. Поки що взагалі ця система, типу, що ми бачимо, доволі нормально ще наладжена, бо на третій ночі вона взагалі була на п'ятнадцять уже. Ну, Спрингтрап точно там, бо я бачу його. Вода він тут. Ой, йокарний ти бабейшн, зараз буде скрімер. Скрімер зараз буде. Вентиляторна система зломана. Давай, ну давай же, давайте, нам скоро надо шість годин ранку. Та йоу. Не буде вже скрімер. Та йоу! Де він? Сюди йди. Та йокарний зараз скрімера, так скільки це скрімер? Раз скрімер, два і три. Да! Ура! Ми пройшли! Всім дякую за перегляд, всім желаю мира, щастя і здоров'я і скоршої перемоги України. Всім пока-пока!